Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні на огляді балістичні окуляри SwissEye Raptor. Окуляри приїхали до нас у картонній упаковці чорного кольору із логотипом та назвою компанії. У даному комплекті наявні такі складові: оправа темно-зеленого кольору, лінзи у кількості трьох штук, прозора, коричнева та димчаста. Також інструкції з вкладишем, всередині якого зазначена вся інформація про виробника та самі окуляри на декількох мовах, та чохол протирка чорного кольору. Також у цього виробника наявна комплектація даної моделі із твердим футляром та носовою накладкою з можливістю вставки зйомного кліпона під лінзи з діоптріями. Лінзи марковані європейським знаком якості. Окуляри з таким рівнем захисту мають широкий спектр сфер застосування. Маркування F Low Energy Impact, низька енергетична дія, означає, що лінзи витримують пряме попадання з 6-мм сталевої кулі вагою 0,86 грамів на швидкості 45 метрів за секунду. Це дорівнює близько 165 км на годину. У лівій частині зверху стоїть позначення Z87.1+. Головний показник відповідності стандарту ANSI Z87.1+ – це здатність очок успішно пройти цілу низку тестів, включаючи такі випробування на механічну міцність, як ударні впливи предметів великої маси та впливи дрібних об'єктів на великій швидкості. А саме High Mass Impact Test – удар важким конусоподібним сталевим снарядом вагою 500 грамів, скинутим з висоти 127 см. High Velocity Impact Test – удар сталевою кулею діаметром 6,35 мм, що летить зі швидкістю 45,7 метрів на секунду. Penetration Test – удар загостреним сталевим предметом вагою 44,2 грами внаслідок його падіння з висоти 127 см. Усі лінзи виконані з полікарбонату, позитивними властивостями якого є підвищена міцність, відсутність дрібних уламків при руйнуванні та легкість. Як я зазначав раніше, у комплекті є три види змінних лінз для даної моделі: прозора, коричнева та димчаста. Кожна з цих лінз має власні особливості, про які детальніше було розібрано у відео про балістичні окуляри, їх види та особливості. Також у цьому відео були зазначені стандарти захисту балістичних окулярів із детальним роз'ясненням. Оправа цих окулярів пружна та швидко відновлює форму. При цьому оправа регулюється у трьох площинах: по довжині, горизонталі та вертикалі. Фактично, дужки оправи набувають будь-якої форми обличчя, дозволяючи окулярам щільно прилягати, що робить огляд максимально можливим. Завдяки властивості цих окулярів регулюватися у трьох площинах, ці окуляри відмінно поєднуються з усіма типами захисту голови. Вони спроєктовані таким чином, що дозволяють використовувати закриті тактичні шоломи та великогабаритну гарнітуру.
Як висновок, окуляри цілком виконують свій функціонал у різних умовах експлуатації. При цьому їх зручно носити у різних положеннях, точно підлаштовуючи дужки під анатомічні особливості обличчя та особливості спорядження. Лінзи легко та швидко замінюються, а весь виріб чудово обслуговується. При цьому потрібно пам'ятати, що пластик легко отримує подряпини та потертості, які неможливо видалити. Тому подібні вироби слід носити у спеціальних мішечках чи чохлах. Якщо було цікаво, ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтеся на канал. У нас виходить багато інших відео як про окуляри, так і стосовно інших офтальмологічних питань. Дякую за увагу і бережіть себе.